Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. 71-ю річницю визволення Черкащини від німецько-фашистських загарбників відзначаємо ми в ці дні березня. З кінця вересня 43-го по березень 44-го року такою є хронологія звільнення районних центрів нашої області. Нагадаю, що першим був Драбів, а останньою Умань. Саме про ці роки, про героїв, які звільняли наш край, Україну і в цілому тоді Радянський Союз, сьогодні будемо говорити з гостями студії. Це голова обласної організації ветеранів Володимир Михайлович Веретільник та ветеран Великої Вітчизняної війни Григорій Омелянович Лещенко. Вітаю вас.
Добрий день.
Володимире Михайловичу, ви як ніхто, як очільник ветеранської організації, знаєте, що чимало людей, героїв Великої Вітчизняної війни звільняли наш край. На жаль, сьогодні вже багатьох з них немає в живих, але хочеться, щоб попри от плин цих років пам'ять про цих людей зберігалася. Тож сьогодні, думаю, та сама нагода ще раз нагадати, можливо, деякі прізвища, можливо, деякі життєві історії, які варто передавати з покоління в покоління. Згодні зі мною?
Згоден, так. Ну, відзначаючи 71-шу річницю визволення Черкаської області від фашистських загарбників, в першу чергу хочеться привітати наших ветеранів, всіх черкащанів, а в першу чергу ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветерани, які звільняли нашу область від фашистських загарбників, привітати працівників тилу, які способствували цьому визволенню нашої області, дітей війни, які внесли свій вклад у цю перемогу і визволення нашої області. Звичайно, тема Великої Вітчизняної війни – це дуже болюча тема, це болюча рана, яка не заживає, не заживе і, мабуть, буде не заживати ще і в майбутньому у душах і серцях наших наступних поколінь дітей, правнуків і праправнуків, фронтовиків. Адже 300 тисяч черкащан стали на захист нашої батьківщини в роки Великої Вітчизняної війни, і близько 280 тисяч з них не вернулося додому. І це ж люди були різних поколінь, починаючи від 10-12 років, які були в підпільних організаціях, які були в партизанських, це діти наші, і закінчуючи вже мудрими роками наших батьків, наших дідів, яким було за 80, за 90, які теж в партизанських загонах, які в підпільних організаціях творили цю перемогу, творили визволення нашої області від фашистських загарбників. І в це число, звичайно, входить І 80 тисяч вивезених молодих людей на каторжні роботи, з яких майже 60 тисяч не вернулися на рідну Черкащину. І взагалі доля їх залишилася до цей час невідомо. Хоча Черкаська обласна організація ветеранів і робить багато для того, щоб повернути забуті імена, повернути батьки, ну, вже дітям, нащадкам переможців хоча б місця поховань, де поховані їхні близькі і рідні. Звичайно, в роки Великої Вітчизняної війни полегло багато наших черкащан. І от сьогодні ми на пагорбі слави за участю керівників нашої області, ветеранів Великої Вітчизняної, ветеранів праці, Збройних сил, молоді, громадськості міста віддали їм останню шану на пагорбі слави, поклонилися, положили квіти в вічну їх пам'ять. Ну, а всіх живих ветеранів ми дуже раді, що у нас ще десь близько 2,5 тисячі є фронтовиків, як кажуть, настоящих фронтовиків, які з гвинтівкою чи з автоматом в руках з окопа в окоп від Волги дійшли до Берліна. І тобто ми сьогодні від Ради ветеранів, та й від всіх черкащан я хочу їм побажати, звичайно, в першу чергу здоров'я. Ну і, як каже Божа заповідь, віри, надії і любові ще на довгі-довгі роки, щоб не тільки відзначити ось зовсім скоро 70-річчя Великої перемоги, а й щоб дожили ще до сторіччя перемоги, щоб не забували, що така перемога є. Звичайно, Черкащина дала багато героїв і подвигів в роки Великої Вітчизняної війни. І ми не можемо сьогодні просто не згадати наших маяків, наших світил, яких знають не тільки в нас на Черкащині, не тільки в нас в Україні, а й взагалі у всьому світі. Це двічі герої Радянського Союзу, командуючий, наймолодший командуючий періоду Великої Вітчизняної війни Іван Черняховський, якого народила і виростила Уманська земля. І сама велика оцінка, я думаю, про нього буде те, що прем'єр-міністр Англії Черчилль сказав: якби в мене був хоч один такий командуючий, як Іван Черняховський, то ми б фашистську Германію розгромили ще тоді, коли вона тільки напала на Францію. І, можливо, б і Великої Вітчизняної не було, і взагалі Друга світова б закінчилась набагато раніше і з меншими жертвами. Я думаю, це дуже велика оцінка. Да, і ось 18 лютого ми відзначали 70 років від дня його трагічної загибелі на території Польщі.
Оцінка, так.
Їздили делегації з Білорусі, їздили делегації з Литви даже, їздила делегація Польщі, збирались ветерани і дали дань поваги нашому земляку. Ну і, звичайно, більш нам відоме ім'я двічі Героя Радянського Союзу Івана Степаненко. Ну, взагалі, у нас на Івана везе в області. Вони <laughs> багато подвигів звершили в роки війни. Він сам збив 38 фашистських літаків і за це отримав дві зірки. Але такий факт у нього десь маловідомий, можливо, не з бойової його діяльності, тому що Літати, стріляти, <clears throat> це ми всі можемо представити. Такий біографічний факт, як він одружився теж на дружина, і теж вона була фронтовичка. У Тетяни Аркадівни, цієї дружини, був тяжко поранений на фронті батько. Батько був один з ну, командиром дивізії. І вона вирішила їхати до батька на фронт, щоб його лікувати, бути коло нього, ну, в госпіталь воєнний, де він лікував. А Іван Черняховський, це, ой, не Черняховський, Іван Степаненко в цей час приїхав в Москву отримати першу зірку Героя Радянського Союзу.
Степаненко.
Отримавши зірку, він же теж збирався вернутися у свою частину для продовження воювати з фашистами. І вони ще коли брали білети в касі, стали рядом. Тобто Іван Степаненко став за молодою дамою в чергу покупати білет. І так вони познайомилися. Тобто оказалося, що вони йдуть в одному поїзді, в одному купе. Через 4 години Тетяна Аркадівна спогодилася стати дружиною Черняховського. І прожили вони 65 років довгих, щасливих, ну, от Черняховського, Степаненка. І прожили вони 65 щасливих років. Недавно тільки вона теж пішла із життя, як кажуть, царство небесне, земля пухом. Ну, це наші такі великі світила. У нас ще один Іван є, Іван Драченко із Христинівщини. Тож цікава його, особливо військова доля. Він льотчиком був, літав, був збитий. Коли збитий був як? Він захищав в бою свого командира і прикрив своїм самольотом самольот свого командира Лавріненка. І таким чином спас свого командира від неймовірної загибелі. Але для того, щоб врятуватися, йому вже не було можливості. Самому він пішов на таран фашистського самольота, але таранув, схватило в нього ще сили, як кажуть, і пізнання. Він зумів випригнути з самольота і приземлити, але вже на землю він долетів в непритомному стані і був взятий в полон. І фашисти вже знали про цього льотчика і довгий час його агітували перейти на сторону їх або в армію УПА, або в армію Власова, але він не погодився. Тоді зі злістю вони викололи йому одне око, щоб він більше не став літати. І вивозили в концлагер фашистську Германію, це було під Харковом збитий він. В районі Кременчука Івану Драченку вдалося втікти з товаришами із вагона і вернутися назад на фронт. Так от він, як пролікувавшись, вставив собі штучне око, да, обманувши медичну комісію, вернувся знову на фронт і
Око.
Зробив ще, значить, зробив три подвиги, за які був удостоєний трьох орденів слави. То він у нас і Герой Радянського Союзу, і кавалер трьох орденів бойової слави. І от участвуючи у Корсунь-Шевченківській битві, він зумів, коли його ведучий був збитий і випригнув з самольота в районі Сміли, недалеко від де Горизонт завод, він зумів посадити самольот на розкисше поле, забрати свого товариша і привести у частину до тої з фашистської території, привести, за що це він отримав другий орден слави. Так що і Герой Радянського Союзу, і кавалер. Таких всього в Радянському Союзі було чотири. І дуже приємно, що один із них – це наш земляк. І хоча ще одна судьба, у нас у Смілі був Величко, і кавалер, повний кавалер орденів бойової слави, а в повоєнні роки він ще й отримав зірку Героя соціалістичної праці. Тобто фронтовики уміли не тільки воювати професійно, а й вміли потім добре працювати, заліковуючи фашистські рани і відбудовуючи наше государство. А от подивіться, у нас <clears throat> було ж в області і 65 підпільних груп, і 32 партизанські загони. Черкащина внесла значний вклад в розгром фашизму. Я не кажу, що основний, але значний вклад, тому що перемога складалася із невеликих подвигів і так далі. І ви знаєте, не завжди партизанські підпільні організації очолювали люди, яких, ну, як була біографія безупречна, як ми кажемо, так? Тобто, ось були у Христинівці брати Панченки очолювали підпільну організацію, а в 37-му році їхній батько був розстріляний як ворог нашого народу. Але ж брати очолили боротьбу проти фашизму безпосередньо у самій Христинівці. Також і у Тальному очолювали підпільну організацію брати Григорій і Віталій Проценки. Батько в 37-му році був на 10 років їхній засуджений теж до 10 років як ворог народу. І ми, звичайно, приховували такі факти, можливо, по незнанню, але я думаю, що це робилося в цілях пропаганди. От керівник підпільної організації у селі Тальянки Тальнівського району Кузьма Гриб був розстріляний після війни По доносу його звинувачили в зраді, але він же ж очолював підпільну організацію, да, приходилося десь, може, контактувати із фашистами, щоб щось розузнати, щоб потім знищити і так далі. І це, не, на жаль, не поодинокі такі в нас випадки, коли учасники підпілля, коли учасники партизанського руху були <clears throat> звинувачені вже в повоєнні роки як вороги нашої держави, осуджені, і дехто і навіть лишився нашого життя. Ми не можемо сьогодні згадати і Буду Чигиринського району, де було спалене повністю село за допомогою партизанським <clears throat> загонам. І 82 особи живцем були спалені. Це ж діти, це жінки, це старики. То ми, чого ми сьогодні? Як же ми можемо сьогодні оправдувати фашизм, який живими палив у сараї дітей? Це вже саме в Мельниках цього ж Чигиринського району. Так ж 10 сіл таких у нас в області, коли були спалені близько 1100 людей, згоріли в вогні заживо, коли німці стояли рядом і реготали, і дивилися, насолоджувалися, так сказати, трагедією дітей, трагедією батьків, стариків і так далі. Ми не повинні сьогодні забувати цю історію і не повинні повертатися до неї зі зброєю в руках. Засуджувати це все треба і думати. У нас в області 1400 пам'ятників і одиноких могил, і братських могил, яких поховано 170 тисяч наших визволителів і 110 тисяч наших мирних громадян, які були розстріляні німцями в роки Великої Вітчизняної війни. Їх не тільки треба зараз приводити в належний стан, за ними, але перед ними треба кожен день знімати головний убор і кланятися цим людям, завдяки чого ми сьогодні живемо. І таких прикладів можна привести дуже багато. От цікава доля нашого льотчика Лютого Григорія із Монастирища. Уже в останні дні війни він, будучи командиром взводу, форсували Одер. І от коли він залишився уже один з тих, хто форсував цю річку, і був дуже тяжко поранений. Ну, в спішки боя санітари, хто там підбирав тіла, прийняли його, що він помер, і донесені було, і додому прийшла похоронка, що Григорій загинув смертю хоробрих і похований на землі тоді Германської Демократичної Республіки, зараз Федеративної Республіки Германія. Але ж яке було здивування, але я думаю, це було дуже радісно, коли він у вересні місяці і героя, звання Героя Радянського Союзу йому було присвоєно посмертно.
І вдома вже отримали близькі рідні документи на те, що він Герой Радянського Союзу, і похоронкою рядом лежали ці документи. І було, я думаю, що радості меж не було, коли Григорій прийшов додому в вересні місяці, то саме, да? І потім Калінін, голова президії Верховної Ради Радянського Союзу, тоді по-новому, повторно визивали його в Москву і вручали вже як живому звання Героя Радянського Союзу за цей подвиг, коли він знищив близько 100 фашистських солдат і захистив своїх однополчан при форсуванні вже ріки Одер. Це в останні вже дні війни.
Володимире Михайловичу, я перепрошую, трошки ми обмежені часом. Хочеться Григорія Омеляновича також залучити до розмови.
Настоящого фронтовика.
Пане Григорію, ви ж також брали участь у форсуванні Одера, так?
Да.
А от що згадується от з тих днів, з тих часів? Взагалі, от все-таки з часом міняється якесь уявлення про цю операцію? Те, як ви сприймали, будучи ще юнаком її, і вже потім, коли, можливо, десь щось ви і читали, і дивилися якісь документальні фільми.
Да. <coughs> Ви знаєте, ну, форсування річки — це велика
проблема.
Велика проблема, да. Та ще й з такими боями, з такими ми форсували лівее Кустрина <clears throat> Одер. Ночою це було діло. На всіх і підсобних плавсредствах, і понтони наводили, і зараз і збивали німці. <clears throat> Ну, це страшне діло було, як кажуть, ідеш, все, і дивишся той раз, вже полетів у воду, то і ну, то.
Тобто вже подумки інколи із життям прощались, поки йшли, так?
Та, звісно, да. Хто навіть було таке, думки такої не було, що ось перейдеш на ту сторону. <clears throat> Ну, а після зайняли оборону під Кустрином, побули в обороні, окопалися, як кажуть, оговталися трохи. І 14 апреля була розвідка боєм, а 16-го було вже генеральне наступлення на Берлін.
<clears throat> 16-го вдосвіта приїхала кухня, дали по 100 грам, <laughs> поснідали, сказали: "Шинелі скидайте, просто тут на місці, де на тому, все. І назад не оглядайтесь". Ми не знали тоді, що це ж буде підсвічуватися прожекторами, все підсвічувалося. Ну, після сильної артпідготовки, і оце як дивиться так туди, де ті снаряди падали і підсвічувалось цими прожекторами, то це, знаєте, уявляйте собі так, що це наче була там ад якийсь. Все змішалося отако на тому. <clears throat> Ну, нам було завдання до вечора зайняти Зеліївські висоти. <clears throat> Це страшне було наступлення. Там німці так окопалися, бліндажі такі, один на одному бліндажі. Ну, нам приказ був не то в бой не вступати, тільки вперед, тільки вперед і все. Німці ззаду оставалися, а ми вперед на то йшли. І так ми до вечора зайняли Зеліївські висоти. До Берліна оставалося 65 кілометрів всього. Ну, з важкими боями, з важкими боями дійшли до Берліна. Як кажуть, дождались победы, отпразднували победу. О, ну, а потім я ще був 2 роки в окупаційних військах. Там, до 47-го року. В 47-му вже демобілізувався додому.
Ну, от я дивлюсь, сьогодні ви так з посмішкою про це згадуєте, а дійсно от можна просто собі уявити, наскільки все це було страшно.
Ну, що ви, да, що ж вже після якого нема чого плакати. Після всього того, що остався живий, то треба посміхатися.
Ще 70 років ось після війни прожили, і надіємося, що ще дасть Бог.
Да, то ще й дожив до 93-го року.
Ну, так.
А от сьогодні от Володимир Михайлович тільки кілька таких невеличких історій розказав. Все-таки, як ви вважаєте, що сьогодні необхідно в першу чергу робити для того, щоб ось ці історії зберігати, щоб підростаюче покоління, школярі, які сьогодні, на жаль, не так багато і не всі взагалі знають про Велику Вітчизняну, щоб вони також якось просочувалися цією інформацією і десь вона торкалася їхнього серця?
От я вернусь до сьогодення. От ми сьогодні антитерористичну операцію Пропагуємо дуже хорошо. Я думаю, що у нас фактично немає громадян на Україні, які не розуміли тих подій, які сьогодні відбуваються на Донеччині і на Луганщині. От таку ж пропаганду треба вести і про наших дідів, про тих батьків, які зберегли нам 70 років миру, які виграли Велику Вітчизняну війну. Оця пропаганда. Візьмімо кожне село, в кожному селі є пам'ятник. От там повинні проходити уроки мужності. В кожній школі повинен бути музей або хоча б кімната бойової слави. Я вже казав, <clears throat> скільки ми зараз проводимо всеобласну, з ініціативи обласної ради ветеранів, ми проводимо всеобласну акцію «Посади дерево за того хлопця». Тобто, щоб кожен громадянин нашої області посадив дерево будь-де, на дачі, вдома, на вулиці, в парку, в саду, декоративне, яблуню, грушу. Тобто, і вместе з внуками, вместе з дітьми посадить. Хай вона росте, хай росте і родить потім, і щоб це була пам'ять, що в рік 70-річчя це посаджено це дерево за хлопця. Не тільки Великої Вітчизняної війни, а й миротворчих операцій, тому що в нас багато хлопців участвувало в цьому. І ось учасників антитерористичної операції. Але як же ми можемо пропагандувати? 2 неділі назад помер останній наш із могікан героїв Радянського Союзу. Ну, він не герой Радянського Союзу, а кавалер чотирьох медалей за відвагу. А це фактично перерівнюється до звання Героя Радянського Союзу. Пільги в них однакові, все однакові. Андрон Пилипович Руденко, Буда Орловецька. Прощальне слово говорили тільки ветерани. Не було нікого більше. Нікого не було, тільки ветерани. То як же ми можемо пропагандувати і зберігати правду? Тому треба, щоб це була правда. От 70 років вже ми йдемо, 70 років. Незабаром, 2 місяці фактично залишилося. Я не буду називати країну агресора, я Білорусі. По Білорусі вже йдуть фільми, йде реклама, йде виступи партизан білоруських, учасників війни білорусів. Тобто іде, люди, ветерани згадують, молодь пише реферати, зачитує на цьому, читаються вірші, які написали самі діти. А ми звернулися до управління, до департаменту тепер охорони освіти і науки.
Освіти і науки.
Давайте проведемо спільний конкурс «Вічна пам'ять, моя сім'я в роки Великої Вітчизняної війни». Ні, це не положено, ми проводимо його самостійно. Звичайно, це трудновато, але ж було б цікаво, якби це конкурс та заохочення якесь було, щоб дітвора п'ятих, сьомих, восьмих класів порилася серед цих пожовклих фотографій своїх.
Про своїх дідів, про прадідів, щось і самі б дізнались, це цікаво.
Да, дідів, да. Да, у Черкасах ось є добра традиція, виходить на 9 травня з фотографіями своїх дідів. То це ж дуже добре. А от давайте згадаємо такий приклад. Ми багато говорили про Євдокію Лисенко, яка провела 10 синів на фронт і вернулася 10, але ж у нас ніде ніхто ніколи не згадує ім'я Степанової Лієстенії Федорівни з Тальнівщини, яка провела 9 синів на фронт, і 9 не вернулося. І чоловік за 2 неділі до визволення Тального загинув у партизанському зоні. То є 10 теж похоронок. І вона не встигла похоронити чоловіка, як похоронка за похоронкою. Ще сльози не висихали від попередньої похоронки, як вже приходила інша. Могло видержати серце. Та ні одної матері серце такого не видержить. Виростити фактично 9 синів і чоловік 10-й, і в один день, як кажуть, втратити все.
Втратити всі.
Можна жити? Так, звісно, не можна. Ми багато слів ось говоримо, можемо сьогодні говорити про Олександру Шулешко, яка в Черкасах в роки Великої Вітчизняної війни спасла 75 дітей, створила невеликий будинок серед них 15 євреїв, спасла всіх.
Дитячий будинок.
Навіть коли вивозили в Германію, втекла з ними в Вінниці, вернулася в Черкаси. Отакі жінки, такі подвиги, на таких подвигах ми повинні виховувати нашу молодь. Тобто, направду, ще ж багато ось живих фронтовиків, 2,5 тисячі в нас тих, хто воював, я ж сказав, близько 2,5 тисячі, а очевидців ще ж більше великої війни. Чому не зустрітися в школах? Бояться зустрічатися. Чого боятися? Це наша історія. Ну куди діватися? Одне. Є, була Куликовська битва, як ми кажемо, була Вітчизняна війна 12 року, була Велика Вітчизняна війна, 280 тисяч тільки черкащан погибло, як ми говоримо, 8 мільйонів українців. То чого ж ми повинні розтопчувати ці могили, забувати? Наоборот, їх треба зберігати і на них говорити ось порядність, чесність і мудрість виховувати в наших людей. І приклади в кожному селі, я говорю, можна навести приклад. Як тільки в Новогригорівці у могилі лежить 19, в одній могилі братській лежить 19 героїв Радянського Союзу. Та про кожного розкажи, і весь навчальний рік кончився.
Я вам дякую за участь у сьогоднішній програмі. На жаль, дійсно, ми обмежені часом.
Ну, можна побажати нашим ветеранам. Да.
Будь ласка, коротко побажання.
Здорово, ну, 70 років у нас зовсім скоро. І дуже хочеться, це 71-ша річниця визволення Черкаської області, це як переддень великої перемоги. Ну, я хочу і прошу всіх ветеранів, особливо фронтовиків, дожити до Дня перемоги і відзначити його, попри всі економічні і політичні трудності в нашій державі.
Шановні телеглядачі, наша програма підійшла до завершення. Дякую її учасникам, що сьогодні зголосилися поспілкуватися. І міцного, міцного здоров'я вам, шановні ветерани. І дякуємо вам за ваш подвиг.